Всім привіт ще раз. Це ефір в Телеграмі. Зазвичай ефіри в Телеграмі доволі рідко відбуваються, але я дуже їх люблю, тому що у нас тут камерна атмосфера, зараз доєднається більше людей. Поясню, для чого у нас такі ефіри, для того, щоб ви могли задати свої життєві питання, і я могла вам дати якусь швидку відповідь, підказку, направити щось, розкрити з теми астрології, таро, езотерики і взагалі бачення світу. З моєї точки зору. Тому чим я можу вам допомогти, тим допоможу тут в ефірі. Ви можете підняти руку і задати питання. Це коротенький ефір, я потім залишу його в записі тут. Тому якщо в когось було бажання поспілкуватися, ви зараз можете це зробити. З моєї сторони це відео-відповідь, а ви будете долучатися, це буде аудіочат. О, дивіться, клас. <laughs> Тож, я тоді почекаю на ваші питаннячка. Зараз коридор затемнень. Ми проходимо зараз серединку в коридорі затемнень. Це ті точки такі кармічні, які е, насичені фатальними подіями, такими подіями, на які ми, ми не маємо впливу. І, звісно, у багато у кого виникають такі, якби, а, якісь роздуми, якісь питання, може, якісь коротенькі питання, і ви не завжди наважуєтеся на те, аби прийти на консультацію, бо консультація – це доволі довгий формат роботи. Тоді ви можете, я ввожу конкретно на цей коридор затемнень таку послугу, як швидка відповідь. Тобто ви можете дійсно якусь одну коротку відповідь, якусь консультацію, якесь питання задати, і те, в якому форматі це буде, це буде, наприклад, аудіозапис відповіді вам на ваш запит, але дуже швидкий. Тобто, якщо у вас щось відбувається, ви завжди можете задати таке питання. І в зв'язку з тим, що з'явилася така послуга, хочу також сьогодні її так якби презентувати і спробувати повідповідати на ваші питання тут в ефірчику. Тож задавайте, піднімайте руку, долучаю. Марго. Так, дозволила. Алло. Алло, алло. Так, щось не, не з'єднує. Не у всіх виходить долучитися до ефіру. Вам треба вміти тут нажати кнопочку, щоб доєднатися. Окей. Треба підняти руку. Тут є кнопочка «Підняти руку», і ви можете задати питання. Яна. Алло.
День. Добрий день, рада вас бачити.
Добрий день, Яна. Е, так, я чую вас.
Дуже вдячна, дуже вдячна за ваші прогнози. Питання коротеньке. М, Період затемнень і таке відчуття, що все зупинилося. Е, Пошук роботи, відносини, процес е, цей розлучний, який зараз триває, все зупинилося. Почекати, поспостерігати зі сторони, чи все ж таки діяти?
Угу. Класне питання, я думаю, багатьом буде актуально. Дякую за питання. Виключаю ваш мікрофон і відповім.
Е, дивіться, питання більше полягало у тому, чи те, що зараз коридор затемнень, якісь справи притормозилися і не дають руху. Справа не в коридорі затемнень, а в тому, що його дія постійно перебивається впливом ретро Меркурія на фоні ретро Венери. Тому в такий період зазвичай приторможуються справи розводні, судові щодо дітей і щодо а, справ якихось ем, в розлученнях або навпаки в одруженнях, по договорам, по договорам шлюбним. Всі ці історії, вони приторможуються через ретро Меркурій, який співпадає в ретроградності з ретро Венерою, вони обоє в Овні. Тобто, по факту, все, що на запальній енергії, на такому фокусі уваги почало вирішуватися, зараз має такий якби вакуумний період. Тому це не про коридор затемнень, бо в коридор затемнень ми більше приймаємо навіть рішення, якісь важливі та кульмінаційні, це про переживання всередині також. Але для когось він собитійний, а для когось, хто резонує з Меркурієм та Венерою, для цього отакий як вакуумний час. Але хороша новина в тому, що ретро Меркурій покине свою позицію ретроградності сьомого квітня, і тоді дуже багато справ буде зрушуватися з такого застою. Е, окей, якщо ще в когось є питання, позадавайте, піднімайте руку. Лена. Так, слухаю, алло. Так, не чути вас. Алло, алло. Так, не у всіх виходить тут з функціями.
Так слышно, да?
О, Лена, я вас чую.
Да, э, я говорю, что я очень много сделала то, что вы сказали категорически не делать. Я именно четырнадцатого числа разорвала отношения. Но как-то вот, вот сейчас опять появился, я думала, что если я разорву, то и человек исчезнет из моей жизни. Еще у меня э, сильная прокрастинация, прямо сильная. Я знаю, что мне надо делать на работе, я знаю, что я готова уволить, ну, чтобы меня уволили, но я не делаю, я не знаю, что со мной такое. И много сплю. Ну, ну, в общем, то, что вы пишете, у меня очень много происходит. И сны, и, ну, и самое интересное, что я спокойная. Мне нравится быть самой. Вот я сейчас на море гуляла, сама книжку читала. Я вообще получаю удовольствие быть сама. Вот, ну вот как-то так <laughs> просто поделилась.
Класс. Класс, такой отзыв про то, как вы проживаете коридор затмений.
Да.
Ну, смотрите, на ретро Меркурия было понятно, что разрыв отношений приведет потом к, к повтору и к возврату э, партнера, но следующее решение по нему все равно придется принять до двадцать девятого марта.
Мгм. Я поняла.
Так что кайфуйте, наслаждайтесь этим периодом, вы его так чувствуете.
Да, мне очень хорошо. Я не знаю, я столько много ошибок делаю сейчас, но как бы, ну вот кайфую, <laughs> действительно.
<laughs> Класс, класс, хорошо, спасибо за отзыв.
Да, и вам тоже большое спасибо.
Е, так, долучаю далі. Так, я не знаю, ваше ім'я не видно по ніку. Лу Мірош. Алло.
Алло, алло.
Ага, доброго дня.
Добрий день.
Дякую вам за вашу працю. Е, Я недавно на вас підписалася в Тіктоці, зайшла до вас в телеграм-канал. Е, Скажіть, будь ласка, у мене таке е, питання. Я хочу розпочати е, новий вид е, бізнесу. Чи сприятливий зараз час, чи ні?
Угу. Слухайте, не відключайтеся наразі, тому що дивіться, дивлячись, який, е, який це бізнес. Якщо це те, що ви вже давним-давно хотіли, планували, але не наважувалися,
Так, це саме те.
ну, от так і відчувається, то тоді це найвдаліший час, тому що зараз відбуваються кармічні події. Немає сенсу відтягувати резину в тому, що прийшло зараз до свого логічного епогею. Тобто всі події, які раніше були сплановані, бажані, як стратегія, як мрія виглядали, зараз вони мають шанс дійсно перетворитися в одну із стадій вашій долі. Так що конкретно для вас, в вашому випадку з цією енергією, це точно вдалий час. То починайте і успіхів.
Дякую, дякую.
Так, відключаю. Хто наступний? Долучаю. Далі у нас Віана. Це у вас ім'я таке? Алло? Алло, алло?
Алло, мене чутно?
Так, це у вас ім'я таке, Віана?
Так, мене так звуть, і це всі запитують за <laughs> весь мій час життя. Це одне із найтаких цікавих запитань <laughs> для всіх. Так, це дійсно моє ім'я назвали на честь героїні книги.
Круто. Мгм. А ви вивчали, знаєте, історію імені, що воно значить, звідки воно?
Е, таких прям немає даних, причому ніде.
Мгм.
Ось я тільки читала е, кілька версій цієї книги. Е, на, е, яка це саме була книга, ніхто не знає, тому я е, вичитала всі.
То ці мультики Віанна – це про вас?
Це не мультфільми, це були саме книги.
Ну, але вони ж були написані, напевно, теж натхненно. І звідкись є та історія цього імені. Ну, але зараз ж дуже популярний цей мультик. Клас.
Так. Ось, у мене таке запитання. От зараз таке затемнення, і я дуже відчуваю такі зміни. І ось тут е, не було дуже довго відносин, і в цей період з'являється хлопець. І він, і якось е, таке відчуття, що наче він каже дуже багато неправди, і я така думаю, чи це я накручую, чи це е, вплив <laughs> Меркурія, цього затемнення.
Мгм.
Ну, типу, я не знаю, що робити.
Класне питання, я зрозуміла, про що ви, зараз астрологічно поясню, тому вимикаю мікрофончик і дякую за сміливе питання. Дивіться, про що йшла річ? Про те, що дівчина Віана, я запам'ятаю ваше ім'я, що Почались відносини саме в коридорі затемнень, але є якісь внутрішні сумніви і нібито багато брехні в стосунках, невідомо, чи це правда, чи це здається. Так ось я вам скажу, що в кого зараз, от в цей коридор затемнень, не в будь-який, а конкретно в нинішній, якщо відбувається щось, що вас викликає підозру, або ви вскриваєте якісь факти, які не зовсім збігаються з реальністю, які говорить вам людина, то просто знайте, а особливо навіть правда нинішнього дня, нинішній астропрогноз саме так і написаний, я вас одразу попереджувала, що він не сходиться з реальністю. І так, було, був трошки вибило зі зв'язку, але я вже зараз продовжу, маю надію, що все гарно чути. Е, суть у чому, що всі стосунки, які зараз зав'язуються або виникають підозру, правда це чи обман, е, скоріш за все будуть підтверджені. Так, це не вплив коридору затемнень, це вплив Нептуна. Бо Нептун – це затуманення. Нептун зараз в рибах і готується на наступний тиждень на перехід в знак Овна. Це рідка подія, тому що рідкісна, тому що Нептун дуже повільна планета, і те, як він був в Овні, ми не знаємо. Він за наше існування, за наше життя ще не був в Овні. Так ось, яким він буде в Овні? Він зараз, коли міняє свій знак, він завжди посилює шахрайство, обман, рожеві окуляри надягає на романтичні відносини. Це завжди гіперболізація стосунків, гіперболізація враження про людину, збільшення емоційності, типу ти, тобі здається, що це та людина, яку ти чекав все життя. Але ось ця внутрішня інтуїція, вона завжди дає зараз про себе знати. І все те, що зараз було неявним, з кінця, фактично це співпадіння, що двадцять дев'ятого числа у нас закінчується коридор затемнень, і одразу Нептун на наступний день міняє свій знак. І в цей період, період затемнення і переходу Нептуна в Овен, ви дізнаєтеся, що це дійсно була неправда в тих моментах, які він десь міг собі щось підбрехати вам. Тобто ваша інтуїція вас не зраджує, у вас зараз затуманене сприйняття, тому ви її не, не дослухаєтесь до неї. А правда вилізе все рівно, і вилізе вона ось через тиждень. Маю надію, що навіть з перебоями зв'язку ви почули, про що, про що йдеться. Давайте ще кілька питань і на сьогодні завершимо ефір. Так, Анастасія. Алло.
Алло, алло. Не всі навчились скоренько долучатись до ефірчику.
Е, Доброго дня.
О, є. Так, добрий день.
Добрий день. А у мене таке запитання до вас. Е, Дякую за вашу працю. Дійсно, ви е, підбадьорюєте зранку, коли відкриваєш е, прогноз на день. Це кайфово.
Дякую.
А у мене таке питання е, щодо е, техніки. А якщо е, подарунок буде такий, е, тобто ви казали про е, машини, не купляти машину е, не по м, не по своїм можливостям. А якщо це буде подарунок, то є ж у неї шанс е, зламатися і бути якоюсь невдалою.
Скажіть, а подарунок мається на увазі, це юридично буде в вигляді подарунку, чи це дійсно кимось іншим зафінансовано?
А, ну, я натякнула колись е, с- коханій людині, що хочу, і він, ну, я зараз розумію, що він е, купляє мені п- подарунком цю машину. І, ем, а мене трошки шатається, е, ну, за у цей період.
Угу.
Я думаю, блін, він, він мені подарує ну, мою мрію, і потім вона почне ламатися, а вона дійсно дуже дорога машина.
Угу. Е, добре, це класне питання. Давайте тоді вимкну мікрофон і зараз роз'ясню на рахунок техніки.
Дякую.
А на рахунок техніки, яку варто чи не варто купувати в цей період, який ми зараз проживаємо. Тобто річ не в коридорі затемнень, а в тому, що він накладається з ретро-Меркурієм, який впряму впливає на комунікацію, на зв'язки, на рух, на транспорт, на електроніку і на дію всіх цих приладів. Інвестиції в такий період, особливо в ретроградність Венери, зазвичай ведуть до того, що ти потім втрачаєш інтерес або незадоволений тим, що купуєш. Особливо накладка цих двох аспектів дає те, що потім можуть бути певні несподіванки, там довгі якісь там, або ремонт якийсь там, інколи по гарантії просто якийсь возврат машини, наприклад, або якогось там гаджету, щоб щось доробити. В мене була особистісна історія, коли була куплена машина по схожому аспекту, і то тоді він був слабший. Машина була куплена, і через кілька місяців був написаний офіційний лист від Toyota, це була Toyota, причому одна із таких надійних і дуже базових моделей машини, яка, в принципі, не часто підлягає якимось збоям, тобто це не машини, які часто на сервісі. І тут приходить офіційний лист, причому нас так висліджували тоді, виписували по всім адресам прописки, вишукували, видзвонювали і казали негайно приїхати в салон, тому що в цій партії автівок була якась, якийсь чіп, який давав дефект, і вони це виявили і робили безкоштовне повернення цієї автівки і заміну на нову. Тому ось так може програватися такий аспект, якщо ви цього не хочете, а це не має значення, ким куплено, головне, на кого оформлено. Астрологічно важливо, коли і на кого оформлено. Відтягніть саме оформлення.
Нехай це буде після сьомого квітня. Ну тут не так довго чекати, два тижні всього лише, так? Але різниця справді є. Але, як я завжди кажу, резонанс за вашою натальною картою має більше значення. Тому якщо у вас, наприклад, ретроградність Венери чи ретроградність Меркурія у натальній карті, вас це може взагалі не стосуватись, а навпаки бути вашим злачним вдалим періодом для великого шопінгу. Тому дивіться, тут або розбиратися детально з вами, або відкласти на два тижні оформлення. Так, ну давайте ще, може, одне питання відповім. Алло, Марія? Алло, алло.
Алло, здравствуйте, мене чути добре?
Так, все чути.
Е, Маріночка, дякуємо вам за такі цікаві подкасти, за те, що ви нам даруєте настрій. І дійсно дуже, м, знаєте, цікаво читати і надихатись цим.
Дякую.
Е, у вашій розмові я почула такий момент за Нептун. От я Козиріг, да, я ж десь прочитала таку інформацію, що типу три роки е, Нептун типу буде супроводжувати козирогів. Це непогано? <laughs> От, дякую.
Е, я зрозуміла. Тобто вплив Нептуна от зараз при його зміні знаку, що це може нести для вас, так?
Так, так.
Окей, для вас як для Козерога маю на увазі.
Да, бо я Козиріг. <laughs> Дякую.
<laughs> Так, добре, дякую за питання. Е, дивіться, те, що переходить Нептун, я не буду зараз дуже деталізувати відповідь на це питання, тому що я планую, мене вже просили підписники в Тіктоку зробити окреме відео на ефірах, особливо в Тіктоку, постійно зараз всі питають про Нептун. Я так розумію, що розігнали цю інформацію в щось таке грандіозне, і всюди зараз зі всіх рупорів звучить, що треба вже боятися цього переходу Нептуна. Одразу кажу, що, звісно, коли велика планета повільна переходить в інший знак, вона поступово має певні періоди взаємодії з кожним з нас. Тобто, взагалі, величезний цикл Нептуна в якомусь е, знаку, коли він знаходиться, він з, абсолютно з кожним якось взаємодіє, тільки з кожним у свій період. І е, визначення, що це, наприклад, тільки ось чітко три роки по Козерогу, не зовсім коректне. Поясню чому. Тому що, по-перше, є чіткі, е, нема такого, що от зараз воно йде чітко по Козерогу, а потім перейде, наприклад, у Стрільця і буде ось так от кружити, наприклад, він по всім послідовно. Ні. Насправді є певні періоди і участки часу. Чого говорять про Козерога найбільше? Що першим він буде підпадати під вплив. По-перше, я з цим не дуже погоджуюсь, бо всі одразу відчують наступного тижня, а я вже прогноз на тиждень записала, завтра його випущу зранку. Наступного тижня ми всі відчуємо, в незалежності від знаку, як буде проходити по нам Нептун. Але давайте так, Нептун – це планета, яка відповідає за інтуїцію, за вищі знання, звісно, за стихію води.
І, звісно, що переходячи в Овна, їй там буде дуже некомфортно. Тобто Нептуну в Овні взаємодія з кожним знаком, не тільки з Козирогом, буде просто е, давати прояв всього, що було затаєно, скрито в догадках. Це прорив в інтуїції, це е, дуже швидкий, короткий імпульс вогняної енергії, який накладається на воду. Тобто, ви розумієте, буде щось проявлятися і тут же гаситися. Дуже багато ідей, дуже різка зміна е, координації в діяльності. Тобто ми будемо по факту спостерігати, наприклад, для Козирога це може бути мультизайнятість. Наприклад, у вас з'являється більше роботи. Не одна е, напрямок роботи, а ви берете собі ще додаткову зайнятість. У вас може з'являтися позмінна робота, і цих змін може бути декілька. У вас може з'являтися зміна в роботі, яку ми навіть зараз, ну тут треба з натальною картою вашою познайомитися, так? Там чітко буде відповідь, в який сектор воно буде задіяно. Тому що в Козерозі у вас не тільки сонце, у вас там ще хтось може бути. І Козирог у вас в якомусь домі, правильно? І тому ось ця а, о, загальна аналітика от тоді дасть вже чітку відповідь на це питання. В цілому боятися не варто, але це дуже часто зачіпає тему реалізації і добування грошей з різних джерел, конкретно для козирогів. Так, ідемо, давайте ще кілька питань на натхненні. Вікторія. Алло?
Добрий день.
Добрий день.
Дуже вам дякую за ваші прогнози, буду як всі. Мені дуже приємно взагалі, що я потрапила і можу задати вам запитання. Не знаю, чи воно буде взагалі по темі, але мене цікавить така штука, як циклічність. У мене, ну,
Якщо що, бо дуже вас слабо чути, скажіть.
як циклічність.
Як циклічність? Ось моєму бізнесу вже дванадцять років.
О.
І десь рік назад я розумію, що мені потрібно зробити ребрендінг або щось змінити, бо я вже так далі не витримую. І от зараз саме в цей час затемнення і от всього, що такого магічного, до мене приходить е, усвідомлення, що, мабуть, досить, треба його закрити. І, але все класно, ну, насправді все класно, він не, не, там, не в мінусі, все насправді прикольно. І от я зараз сижу і думаю, чи це циклічність, чи це зараз оцей от стан такий от цього затемнення так на мене впливає.
Угу. А хто ви по сонцю, по асценденту?
Е, ну, мій, <laughs> я, я скорпіон.
<laughs> Окей, а асцендент свій знаєте або луну?
А я не знаю. Прошу?
Асцендент чи луну не знаєте свою, так?
Mm-mm.
Окей, добре, тоді е, зараз відповім вам, виключаю, дякую за цікаве питання. Ну, дивіться, для того, щоб розібратися індивідуально в вашому житті, якщо вам кортить щось різко почати або різко закінчити, і це співпадає з нинішнім коридором затемнень, ви маєте знати, що, по-перше, там, де у вас є ось цей порив, там є енергія, там треба змін, однозначно, тобто вам не здається. А от які зміни там потрібні, тут, звісно, потрібен резонанс вашої натальної карти. Но для скорпіонів це третій дім гороскопу зараз максимально пропрацьовується. Третій дім – це інтернет, це все, що пов'язано з комунікацією з іншими людьми, це все, що пов'язано з колом спілкування з друзями, колективом, збором. І це все також зв'язано з тим, що тут є тема колективу. Тому, можливо, інколи зміни колективу більш потрібні, аніж конкретна там зміна бізнесу чи закриття його. Без резонансу на натальну карту вашу, ну, в загальному просто для скорпіонів дуже буде непрофесійно відповісти, що всім треба все закривати. Але ваше місце сили там, де у вас з'явилась енергія, що хочеться змін. Тому це треба вивчити, пропрацювати і щось з цим <laughs> зробити. Добре, якщо ще, якщо питань вже немає, то будемо завершувати ефір. Якщо ще є питання, може ще одне відповім, можете підняти руку, задати питання, якщо воно у вас є. Так, бачу, у багатьох є. Оксана. Алло.
Да, да, да. Марія, доброго дня. Дуже рада вас бачити. Дуже давно слідкую за вами.
Взаємно.
Дуже подобаєтесь, робите таку гарну справу, яка дуже відгукується. А ще мені дуже подобається, що ви діва також.
Дякую.
І я діва.
<laughs>
Ось, яке питання є? Давно займаюся страхуванням, але є додаткова ще робота. І зараз, ну, я не знаю, чи це затемнення на мене так впливає дійсно. Хочеться додатково залишити і піти навчатися. Цікавий є курс там по психології, по психосоматиці. І дуже от щось мені таке круте, і не знаю, чи залишати мені другу роботу йти вчитися, чи це, можливо, так на мене затемнення діє.
Угу, класне питання. А ви діва тільки по сонцю, чи у вас ще є планети в діві?
Е, ну, наскільки я розумію, то я діва по всім параметрам.
Ага, тобто характерна. Добре, добре, тоді зараз відповім вам. Ем, дивіться, Оксана задала дуже класне питання. По-перше, воно стосується дів, мені теж це близько, бо я діва по сонцю. Часто акцентую, що по сонцю, тому що ведучий знак натальної карти може не співпадати з вашим знаком по сонцю. Тобто посонячна діва не завжди така е, діва, яка буде от, е, типовою. Е, але Оксана з-, підтвердила, що вона типова діва, а це значить, що в діві в неї є ще щось, крім сонця. І цих дів найбільше зараз, знаєте, ось так перевертає всередині. Фактично ви боретесь за справу свого життя, за реалізацію. Якщо виникло стратегічне бажання в чомусь проявитись, щось вивчити, кудись піти, саме вірний час. Тому що в коридорі затемнень цьому, коли діва задіяна максимально, в період з попереднього затемнення зазвичай ця ідея мала би дуже посилитись і навіть дати шляхи, як її реалізувати. І якщо до кінця коридору затемнень, до двадцять дев'ятого числа, до затемнення в Овні, якийсь дасть енергію для того, щоб це все ж таки здійснилось і реалізувати. І якщо ви це не виконуєте, то потім йдуть кармічні наказання.
Тобто е, шанс, який зараз дає вам Всесвіт через космічну енергію, яка приходить до вас в вигляді ідеї, не можна марнувати, якщо воно в такий кармічний значимий період. Тож, е, однозначно, навіть не заглядуючи в вашу натальну карту, можу вам як діві сказати, що якщо вас кудись зараз несе, використайте всі шанси і всі можливості навчитися тому, куди ви відчули поклик. Окей, давайте. Е, на сьогодні ми вже завершимо ефір, тому що в мене ще, ще відео, яке потрібно зняти, і ми ще в Тіктоку щоденні ефіри проводимо. Тому дякую всім сьогодні за участь. Я вже більше питань сьогодні не візьму. Якщо вам подобається цей ефір, я залишу його в записі і відреагуйте на нього, що вам було на ньому цікаво, щоб інші теж для себе розкривали якусь інформацію. Тож дякую всім сьогодні, що долучились.